Валентина Бутейко, Діана Шевчук, привіт. Юля, Лідія, доброго ранку. Ксюша з Лідою вітається. Діана, Валентинка, дякую. Алла Закутайло. Ох, і летіло в небі. З вікна та видно, як блискавка, жах. Хай Бог милує. Наталя Соляник, всім доброго ранку і Божого захисту. Хай Бог береже всіх, миру, спокою і затишку всім. Галина, на Тернопільщині знову тривога. О, намаєш. Щось мені сповіщення не приходило. Щось не прийшло. Дай Боже, щоб всіх все добре було. Хай будуть всі живі і здорові. Так, коли можна малим козенятам давати тертий буряк? Ой, ну тут не написано, скільки тим козенятам днів. Нічого не написано. Ось. Дивіться, я своїм козенятам не раніше, як після 2 місяців таке даю, але зазвичай я їм не даю буряка. Ось. Це якщо вони в осінні, що на зиму йдуть, то так, я їх привчаю там до буряка, даю їм буряк. А якщо ось такі, що весною котяться кози в лютий, котяться на весну, що, то я їх до буряка не привчаю. Так кажу, як є, бо це Сіно, зерно даю, пиття і все, а до буряка не привчаю.
Сіно, зерно.
Чому? Бо буряк є трошки затяжкий і воно, я б сказала би, не раніше, як після 2 місяців можна. І то по пару стебелинок того буряка, щоб не було часом поносу, щоб не було проблем. Ось, то я своїм весною буряка не даю. Він весною вже старий. Ось кози привичні, то вони їдять, так, їм нічого. А для малих козенят це не є добре. Весною давати. От ще пару днів, там підуть пастися, та й усе. І буде більше толку, як від того буряка. О. Так що ось такі то справи. Так що дай Боже, щоб все було добре. Дайте їм сінця гарного, насипте зеренця в корице, яке ще там мищенку, так, щоб вони не могли з ногами влізти в нього, напісяти, накакати. Ось, і хай собі вони вчаться їсти. Сіль лизунець положіть, бо їм обов'язково треба. Ось, і все прекрасно, і воно собі буде гарно, як то кажуть, ті козенята рости і будуть себе прекрасно почувати. Дайте їм пиття, і все буде добре, і хай собі ростуть здорові. Це щось таке, знаєте, як от маленьку дитину, ще, як то кажуть, не вспіло мамине молоко попити, як вже запихають якимись прикормками.
І потім кажуть, то дитину живіт болить, дитину дує, ще щось. Ну, так воно є дитині. То те саме, що дитині, що козеняті з маленького спортить желудок, то потім воно все життя тільки щось не так і зразу вже проблеми. А як воно все по нормі давати, то воно все по нормі і все воно гарно сприймається і немає ніяких проблем. Це моя думка, а ви як хочете. Я сказала свою думку, мене запитали, я сказала, як коли я даю. Так, чого моєї кози після окоту стало молоко гірчити? <clears throat> Ой, ой, що це я зробила? Я вже як Таня щось зробила, не те, що треба. Зробила зелений фон. <laughs> Як його зробити? Зелений екран. А ну піди скажи Наталі, хай вона прийде, подивиться, що його зробити, як його зняти.
Наталю мама гукає. Зелений фон на екрані зробила.
Щось я назала. Зараз, дівчатка.
Таке.
Дитя, ну, дивися. Яка я зелена, бачиш?
Бач, ні, не обертай.
Оце я нажала оцю штучку.
Ну-ну. Все.
О, ц. Ай!
Телефон собі включила.
А я там знаю, що я включила. Позеленіла, бачу, та й все. <laughs> Дякую. Позеленіла.